<clears throat> Я прочитаю одне місце Святого Письма, і ми побачимо, давайте пошукаємо, хоч відкриємо своє серце, що Бог сьогодні хоче відкрити про себе і що Господь хоче відкрити нам про нас. Подивитися, який Бог, і подивитися, які ми. Книга пророка Осії, 6 розділ, <coughs> прочитаємо весь розділ. "Ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже, оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить. І будемо жити перед обличчям Його. І пізнаємо, намагаємося пізнати ми Господа. Міцно поставлений прихід Його, мов зіниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що наповнює землю. Що, Єфреме, зроблю я тебе? Що зроблю тобі, Юдо? Бо ваша любов, немов хмара поранку, і мов та роса, що зникає уранці. Тому я тесав їх пророками, позабивав їх пророченням уст своїх, і суд мій, як світло, те вийде, бо я милости хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. Вони заповіта мого порушили, мов той Адам. Вони там мене зрадили, і Гілеад місто злочинців, повне кривавих слідів. І як той розбишака чигає, так ватага священиків на дорозі в Сихем учиняють розбій, бо злочин учиняють вони. У домі Ізраїля бачу жахливе, там блуд у Єфрема, нечистість Ізраїль. Також Юда для тебе жнива приготовлені, я як долю народу свого поверну. Так Господь звертається, пророк Осія, Господь через пророка Осію звертається до народу ізраїльського. І ви знаєте, сьогодні народ ізраїльський для нас приклад. Коли б він був так, поступав, ми не лучше і не хуже поступаємо їх. Ми точно так, тому що ми люди, ми всі маємо ту ж саму Адамову природу, гріховну природу. І якщо ви дивилися, що можна побачити в тому, який Господь. І дивіться, ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував нас і вилікує, ударив нас і перев'яже, оживить Він нас до двох дня, а третього дня поставить, і будемо жити перед обличчям Його. І пізнаємось, намагаємось пізнати ми Господа.
Знаєте, Господь через пророка Осію говорить: ходіть і вернімось до Господа. Тобто Бог проявляє себе, знаєте, не як якийсь жорстокий начальник, жорстокий такий, який требує всього лиш. А він через пророка Осію каже: ходіть, навернімось до Господа. Тобто ми бачимо, Господь проявляє таку заботу, шукає, каже, просить, ходіть, наверніться, приходьте до Господа, шукайте Його. Хоч Він і пошматував, но Він вилікує. Хоч Він ударив, но Він перев'яже. Знаєте, Господь, написано, кого любить, того і карає. І б'є всяк, батько б'є всякого сина, якого любить. Тобто Бог ніколи просто так не наказує, Бог ніколи просто так не дає нам якесь покарання. Всегда ми знаємо, знаєте, Божий закон – заплата за гріх смерть. Тобто заплата за гріх, гріх обов'язково повинен бути покараний, 100%. Тобто гріх не може просто так, знаєте, десь уйти, розтворитися і зникнути сам по собі. Він сам по собі не зникає. Гріх ніколи сам по собі не буде часом ніяким, ні абсолютно нічим він не заглажується. Інколи ми зробили якийсь гріх, походили місяць-два і забулися, і на цьому спокоїлися. Но гріх не зникає. Гріх повинен бути або ж наказаний, або гріх повинен бути або ж змитий кров'ю Ісуса Христа. Тобто він очищається омиттям кров'ю Ісуса Христа, або ж він наказується. Тобто покарання, заплата за гріх є обов'язково. І тому віруюча людина завжди приходить до Господа, і якщо звершив гріх, завжди кається: Господи, прости мене, кров Твоя очищає мене від усякого гріха. Тобто ми можемо, віруюча людина може прийти до Господа і гріх свій змити кров'ю Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос омиває. Но та людина, котра гріх не просить, котрий не митий кров'ю Ісуса Христа, він обов'язково буде покараний. Обов'язково. І тому Господь ходить і каже, шукає в народі ізраїльському, гукає людей. Сьогодні це до нас залежить. Ходіть, Господь, верніться, наверніться, тому що Він ударив, Він вас вилікує. Він наказав за гріх. І коли приходите, Він вас вилікує. Оживить нас і до другого, третього дня нас поставить. І будемо жити ми перед обличчям Його.
Не вигоню вон, не забуду за вас, будете жити перед моїм обличчям. Тобто так Господь проявляє. Такий Господь сьогодні показує нас, я отакий. Пізнайте мене. Намагайтесь пізнати Господа. І написано, що міцно поставить прихід його, мов зіницю, і він прийде до вас, немов дощ ранковий. Я думаю, брати і сестри, дивіться, коли приходить, так потрібен дощ. І він приходить, як дощ ранковий. Тобто це приємно, це ніколи, ніколи не є, знаєте, таким воно для нас нежидано або недобрим. Він прийде до вас, як ранковий дощ. Отакий наш Господь. І він, пророк Осія показував в таких прикладах: пізнайте, зрозумійте мене. <coughs> І прийде той дощ весняний, що напоює землю. Знаєте, декілька дощів у травні місяці і врожай буде. Тобто, як весняний дощ прийде, на який напояє землю. Я думаю, що в цьому ми можемо теж бачити нашого Господа. І дивіться, Господь хоче тепер показати, знаєте, от, нашу суть людську. Да? Дивіться, що, Єфреме, зроблю я тобі? Що зроблю тобі я, Юдо? Бо ваша любов, немов хмара поранку, і мов та роса, що зникає уранці. Наша любов, тобто показує суть людини. А ти, людино, отака. Господь каже, я приходжу той, як дощ ранній, який наповняє землю, а ваша, ви, люди, як той, знаєте, роса ранкова, як та хмара поранку, що зникає. Знаєте, замітили, хто, коли приходиш, роса, тільки сонце блиснуло, декілька минут, все, і роси вже нема. Її немає. Так він каже, отак ваша любов, отак ваше хождіння передо мною. Отак ви, отакі ви, люди. Вас тут заблищало, і мить, і вас не стало. Тобто не стало у вас цієї любові, не стало у вас відношення до мови, до мене. Тому ми маємо пізнавати себе через Слово, ми маємо пізнавати Господа через Слово Його. І апостол, пророк каже, Господь через пророка, тому я тесав їх пророками, позабивав їх пророческим уст своїх. Знаєте, тесав вас пророками.
Тобто, розумієте, що таке тесав? Це обрубував все те, що не потрібно. Обрубував так, щоб із камня вийшла якась гарна скульптура. Щоб не був просто каменюка, да? Може лице, а тут нічого не відомо. Я тесав вас, я через пророків доказував, я через пророків говорив до вас. Отакі ми люди. Такий Господь, який шукає, який гукає нас до себе, і ми люди, які інколи тікаємо, робимо зло перед Богом. І Він каже, я вас тесав, я вам говорив. Бо я милості хочу, а не жертви. І богопізнання більше від цілопалень. Прекрасне місце, яке Господь сьогодні говорить про себе і що Він чекає від нас. Він каже, бо я милості хочу, а не жертви. Представляєте? Богу не потрібно сьогодні жертва. Він каже, я хочу, щоб ви були милостиві, щоб ви милість проявляли. Мені не потрібна жертва. Проявіть до мене милість. І він каже, я хочу більше богопізнання від цілопалень. Сьогодні Богу не потрібно ті жертви, цілопалення, які народ приносив Богу, приносив від ягнят, приносив від хліба, від всього, що і палили перед Господом, ради Господа. Він каже, я цього не хочу. Мені богопізнання. Ти пізнай мене більше, пізнай мене, відкрий своє серце для мене. Оце Богу приємно. І ви знаєте, інколи ми можемо чекати одне від одного якоїсь, знаєте, там, заботи, там, якоїсь грошової шеї. Кажуть, не потрібно мені нічого. Ти прояви до мене увагу, ти відкрий мені своє серце. Тобто інколи нам важливо відношення, ніж якісь матеріальні речі. Для нас важливо буває. Господь каже, мені не потрібно нічого ваших матеріальних цінностей, мені потрібно ваше відношення до мене. Такий наш Господь. Він хоче, щоб в нас були добрі відношення з ним. І тому він каже, я милости хочу, а не жертви. Більше богопізнання хочу, ніж цілопалення. Тому, чому? Тому що вони заповіта мого порушили. Мов той Адам, вони там мене зрадили.
Ось, верніться, верніться до мене. То, що ви зрадили мене, мов той Адам, верніться і майте це добре відношення зі мною. І далі відказує про цю людей, до яких він звертається, каже, Гілеад – місце злочинців, повне кривавих слідів. І як той розбишака чигає, як ватага священиків на дорозі в Сихем учиняють розбій, бо злочин учиняють вони. У домі Ізраїля бачу жахливе, там блуд у Єфрема, занечистився Ізраїль. От він бачив таке серед народу Божого. І він каже, я не хочу. Я хочу, щоб ви навернулися, я хочу, щоб ви ставили ті недобрі шляхи. Оті ваша поведінка, вона мені не подобається. І завершаючи цей розділ, пише, також, Юда, для тебе жнива приготовлені, я як долю народу свого поверну. Для тебе жнива приготовлені. Тобто, ви розумієте, да? Коли жнива приготовлені, ми збираємо те, що потрібно, складаємо його, а те, що не потрібно, ми його знищуємо. Знаєте, ми вчора їхали, і ціле поле хтось підпалив після урожаю, я не знаю, що там, сою чи що зібрали, і все, знаєте, все поле в зарево горить. Тобто зібрали те, що потрібно, жнива приготовлені для тебе, я заберу те, що цінне, а те, що недобре, воно буде спалене. І пам'ятаєте, як Іоанн Хреститель говорив, і очистить він тік свій, пшеницю збере, а полову спалить в вогні невгасимому. Тобто, Юдо, для тебе жнива приготовлені, для нас також жнива приготовлені. І Господь тільки візьме прекрасне. Він візьме те, що знає Господа. Він візьме те, що, знаєте, наше богопізнання, наскільки ми будемо зв'язані з ним, наскільки ми будемо ним помилувані, наскільки ми будемо проявляємо Божу, знаєте, Божі заповіді. Те, що ми робимо для Господа без нашого, знаєте, серця, воно йому не потрібне. Тому для нас жнива приготовлені. І він каже, як долю народу свого поверну. Тобто заберу все те, я долю народу свого поверну. Тобто поверне те, що Господь хоче, щоб народ Божий виконував. Тому, брати і сестри, я думаю, що для нас оце місце, хай воно буде сьогодні нагадуванням, який Господь, які ми, щоб ми могли, знаєте, дійсно сьогодні шукати богопізнання, шукати сьогодні Божих відкриттів, пізнавати і пізнавати Бога.
І коли ми будемо навіть хоч по чуть-чуть, по декілька минут дозволяти Господу, щоб Він відкривав нас, і ми відкривали Господа, у нас будуть рости ці добрі відносини. Но коли ми тільки згадуємо Господа, коли приходить війна, коли, знаєте, я думаю, що багато людей позаминулої ночі молилося. Господи, знаєте, ми там у Бурлуку зустрілися з одним чоловіком, який свідчив, каже, ви знаєте, я стільки прожив оце, я ніколи не звертав ніколи. Який я, каже, зараз от навернусь до Бога, який я зараз віруючий. Я говорю, зараз постійно лягаю спать, я дякую Богу, що я прожив день, я прошу, щоб Господь благословив, рано встав, я дякую Богу, що Він на мене підняв. Я, каже, себе аж не взнаю, який я, каже, став. Знаєте, інколи ми приходимо до того стану, коли Бог через всякі обставини заставляє нас. Знаєш, Він каже, що я вас ударив, але я вас перев'яжу. Я вас покарав, але я вас помилую. І шукайте Богопізнання. Тобто, отаким чином Бог заставляє нас, щоб ми не загинули вічно, але щоб ми пізнали Бога. Тому що є Бог. Він є. Хочемо ми то чи не хочемо. Казав один чоловік, каже, слава Богу, як нема Бога. Ну не дай Бог, є Бог. Зрозуміли, да, такий він цей. Якщо немає, ну то все прекрасно. А якщо він є? А якщо він є? Тоді що? Тому, а він є. А він є, 100%, Бог є. І він хоче, пізнавайте мене, ходіть передо мною, шукайте мене, шукайте Богопізнання. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь. Давайте схилимося перед Господом.